Усім привіт! Сьогодні приготуємо пасту з креветками, ну або просто макарохи по-багатому. Ставимо воду закипати і паралельно нагріваємо сковорідку зі шматочком вершкового масла. За бажанням додаємо кілька зубчиків часнику. Обсмажуємо креветки на середньому вогні. Якщо вони у вас сірі, то до готовності, якщо рожеві, то просто до золотистого кольору, бо вони вже готові. Додаємо спеції за смаком, але цей надзвичайно складний вибір, на жаль, залишається за вами. Якось так. Киплячу воду солимо, всипаємо пасту і відварюємо. Тим часом креветки заливаємо жирними вершками.
Відведіть італійців від екранів.
Додаємо пармезан. Я ж кажу, що по-багатому. Трохи зелені. Перемішуємо. До креветок додаємо пасту. Невелику частину я залишаю. З нею робитиму карбонару для сестри. До речі, пишіть в коментарях, чи треба рецепт. І вуаля! Подаємо і насолоджуємось. Усім дякую за перегляд, гарного дня і па-па!